Доброго ранку, мої добрі друзі. Я все цим боком зранку виходжу, бо я цілий час йду через кухню. Бачите, двір у нас покошений, все в нас добре. Все в нас добре, лілії ростуть. Не всі, правда, не всі, правда, там, ну, так як пропало того року, так і пропало. І є юка так файно вже підростає. Хто пам'ятає, я пересаджувала сюди юку, і юка, бачите, як підростає. Всі штахети треба поміняти або помалювати, не знаю, що робити. Ну от і тут чуть-чуть сходить. Ну ніби лілія сходить. Правда, то та така високоросла, та, чи як вона називається, така, та, то вона щось дуже погано, то в неї таке, яка слабість. То в неї така слабість. Але я вам хочу сказати, там ми попересапали, я звідси заберу. Тут треба файної землі. Хіба, може, не знаю, може якого перегною сюди всипати по чуть-чуть, такого легенько, щоб вона була якась краща. Не знаю, і зілляти водою. Подивлюся як. Йду, бо в мене якісь вилізли цеплята. Добрий ранок, Тімка. А так ніби все добре. От не пам'ятаю, о, є та чорна кіточка. Вон, то не кіточка, то кіт. То кіт. От як його назвати? Га? Як його назвати? Того котика. Він вже в мене скільки років, і я його ніяк не називала. Чернушка називала. Ну то так буде, він буде чернушка. Най так і буде. Десь ходить по дівчатах, той кіт. Що, ходиш по дівчатах, так? І нявкаєш. О, хочу вам сказати, ви виділи таку любов? Виділи сте таку любов? То подивіться тепер. Ну, отака любов. Отака любов в них. Добрий раночок, мої солодкі. Добрий раночок. Е, знаєте, хочу вам сказати, я щось вчора, та треба було зав'язати хустину, ні? Вітер такий, як сі звіяв, як сі звіяв, і я щось прихворіла аж. От я щось навіть аж прихворіла, знаєте. Я ще трошки сапала, то щось людям відповідала, за, відвезла по тому того індика. Е, продала я його, продала я його так, як я казала, за тисячу чотириста гривень жіночка забрала і, і ні слова не сказала. Я аж попідпухала. То мені очі, щось дало мені на очі, і всю ніч так, як е, така була якась хвора. Але відписувала трошки зрані, е, зранку людям, повідписувала, і чоловік прийшов і каже, тебе там ціплята лізуть. Тож добре, іду подивлюся. Я вже забрав. О, господар, ну та й файно, та й добре, що забрав. Добре, що забрав. Зараз подивлюся. Зараз ще піду на город, е, нащипаю якоїсь цибулі, подивлюся, що там бурачок. Е, та. Слухай, а ти маєш лампочку, економку?
Я ще вчора, ну, у брудер, я ще вчора ввечері думала, у нас лише велика закручена, а там, щоб не було тепла е, такого, щоб другу включити, треба економку. Треба економку, правда? І вона так буде гріла. Ну, то е, ходи, бо потім ти забудеш. Ходи, викрути мені і закрутиш, і все, йдеш свободний. Тайся, мій солодкий. <laughs> Нема. Е, виключи, зараз він відкрутить ту економочку і мені сюди у брудер закрутить.
Коробка навіть тут стоїть. Я був посунув під лампочку, то їм було душно.
О, о. Так. А там мої такі файні індичатка.
Так.
І там такі солоденькі індичатка. Ага, такі солоденькі індичаточка. Ну, о, зараз я їм водички дам кипяченої. Ну, о, що тут у нас робиться? Скільки в нас тут таких є симпатичних? <laughs> Семеро, так? Семеро? Семеро. Зараз йду провірю ще тут ті яйці. Якщо. І так, цяпало.
Там щось ще цяпало. Але щось не на
Ну, то файно, я подивлюся зараз, що там ще цяпає. І якщо, то зараз її ще другі яйці підставлю. Най будуть. О, файно. А що це таке? Зараз. Ну, от і все. Я підстелила свіжого сінця, добавила корму ще сюди. Все файно. Корму маю достатньо. Водичку помила баночку, то все, водички дала кипяченої, бо я весь час кипячу і тако у бутилці тримаю. Ну і все, всі вже посідали всі в кутик. Жіночка мені написала, що крила опустили. Вони не опустили крила. Індики, вони ростуть, коби тепло, холодно, холодно на вулиці і нема права нічого ні пустити, ні нічого. Цеплята поки що в ящику, трошки далі від лампочки, бо їм, ну, задушно. Їм задушно коло лампочки, так під саму лампочку, то я їх чуть-чуть далі, аби їм просто було тепленько. Добре, йду подивлюсь, що робиться під ящичком. Ну, добре, видите, яка морока. Я питаю його ще за крилики, чи є, чи є якісь крилики, чи нема. Одне, кри... Одне криленя у нас пропало.
Поки наразі одне.
<laughs> Кажете, чуєте, каже, поки наразі одне. Так оби.
А що, без вакцин? Як без вакцин?
Ми третій рік без вакцин.
Ну, ну то мусить бути якийсь мінус без вакцин.
Ми третій рік без вакцин. Ніяких вакцин не колемо. Абсолютно. Я не маю на то грошей. І все. І я, вони чи з вакцинами е, пропадають, чи без вакцин пропадають, то я не маю на то е, лишні гроші викидати. Хто серйозно тим займається, мається на увазі ті, як вони м- Е, що вони продають, перепродають, міняються, все, то вони собі вакцинують, що хоч то роблять. Я і не знаю, може вакцинують. Ну, що я буду казати за когось. А я знаю, що ми вакцинували, а тепер більше ми того не робимо. Покажу вам ще су красоту, що почали вилізати. Отакі. І мамулька в них така велика, чорненька. А скільки їх є? Не рахував? Боже, він так нічого ні порахує, ні подивиться. Я не знаю, як він так все робить. Не цікавий такий, а я цікавлюся всім. Подивіться, що я вам всередину та покажу. Не знаю, скільки їх там є. Що, що, мамулька, я не беру їх, я їх не беру. Але їх там якась купочка є. Ну, добре, добре, файно, що є. Так, мої хороші, прийшла я сюди, але хочу вам сказати, що мені так незручно, що та індичка тут сидить, що страшне. Зараз я подивлюся, відкрию, подивлюся, що там. Здоймила я той ящик сюди на долину, і я візьму окуляри, окуляри свої. <coughs> Щось кашляти почала. І провіру тоті яйці, знаєте? От провіру, подивлюся. Якесь сипає десь ще. Не знаю де. Не знаю. Що десь ще сипає. Зараз провіру і вам скажу. Так, мої солоденькі, три яйця не, е, е, таких я подивилася, що вони бовтають. Все-таки дуже бовтає, індичка не заходить. Іди, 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 грій. Іди, грій. Ну, грій, йди. Все бовтає. О, все, м, файна дівчина. Все бовтає. Чекайте, де ще третє? Де ще третє? Ви ще не роздушила у кишени? І все бовтає. Ото би мала, якби роздушила в кишени е, ці яйці бовтуни. Мусила би сімити тіла. <laughs> Чесне слово, бо то воно катастрофа. Ну все, вона сіла, файно є. Вона сіла. І я її зараз прикрию, щоб її ніхто не тривожив. І все, і так буде. Дивіться, яка у мене тут петрушка. Хоч і там петрушечка файна, але яка тут петрушка. Видите? Висока. Треба нарвати. Нам не треба багато, але трошечки вурву. Я ще маю ту викинути треба з морозилки. Ну от ту викинути, а свіжої, а свіжої як? Накришити. А свіжої накришити, поки така файна є зелена. О, полуниця цвіте. Бачите? Полуниця файно цвіте. Я думала, що ми не будемо мати, бо тут були м, ті сливки, все таке було е, м, в холоді, але цвіте файно полуниця, пересапана рядочками файно цвіте.
Люкс, все люкс. А це у мене, певне, що як, якась, якийсь піон, якийсь піон, але той такий купчистий. Я собі так нагадала. Мені здається, що е, пані Оксанка мені його переслала. Так, така файна жіночка. І щавель, щавель такий, можна і щавлю собі е, в морозилку заморозити, хоч на два-три борщі. Бачите, який файний щавель рядочком. Я от як, як посіяла тоді була, і так, і так той щавель весь в мене е, тут зійшов. Он. Вчора я позламлювала то, то все, е, всі ті старі бадилі, і все пересапалось. Чоловік мені, правда, трошки поміг, але все пересапалось. Все, все. Е, ці во кущики, а хто знає, як називаються, скажете мені. Вони, подивіться, як розростаються з насіння. Подивіться, що воно робить. Розростається з насіння. Ну, його треба десь відкопувати і попересаджувати, щоб можна було його, ну, хто бажає, я вам відкопаю і перешлю. А так взагалі, то можна його десь щось порозсаджувати трошки. І тут в мене кущик є е, того, як <laughs> щавлю. Боже, все хочу зразу сказати і нічого не, не догадуюсь. Тут кущик щавлю, що тут ми варили борщі, і сусідка <laughs> варила борщі з цього кущика. Так що о, того стало нам. Люцарка вже в нас така велика. Видите, яка велика люцарка? Дивіться, чесник поправляється. Цибулька вроді, вроді тако підходить. Ну, не доїхала я ще туди, щоб взяла я тої підживи. Не доїхала. Бурини все одно пересапали, а бурини, ну, весна. Бурини сходять і ростуть. Ну, нічого, нічого, пересапаємо. Пересапаємо. А тут зараз нащипаю собі цієї цибульки. Трошки, аби зробити якийсь салат. Горох файно, рядами зеленіє. Де той мій е, бурачок? Десь хотіла на бурачок подивитися. Ну от і цей чесник поправляється. Бачите, як підживили, і він весь файно поправляється. Пересапаний, все пересапане, все зроблено так, як всі належить. Бачите? Файно. Чеснику, якщо Бог поможе, чесник вродиться і буде чеснику достатньо. Ну, нам не треба його е, скільки. Продамо, але то, що чеснику є достатньо. Все, я цибульки нащипала. Бачите? Цибульки нащипала і не знаю, зараз зроблю якийсь певний салатик такий. Щось зараз придумаю. Щось зараз придумаю. Іду, буду щось готувати на обід. Не на обід, а на сніданок. На сніданок, бо то ще така година, що ще ми і не снідали. Іду щось приготую.